Добрий день! З вами Наталя Миколаївна. Тема уроку – задачі, обчислення в межах десяти, порівняння виразу і числа, об'ємні фігури. Люблю я свій розум, увагу та пам'ять. Працює мій мозок, я вчуся старанно. Сприймаю все нове і мислю логічно. Учителя слово здійсню я практично. Так, приготувалися. Дайте, будь ласка, відповіді на усне опитування. Які арифметичні дії ви знаєте? Так, ми знаємо дію додавання та віднімання. Що означає додати? О, додати означає збільшити число на кілька одиниць, а відняти – зменшити число. Яку арифметичну дію треба виконати, щоб стало предметів більше? Щоб стало більше предметів, треба виконати дію додавання, а менше, звичайно ж, віднімання. Будь ласка, перетворіть поданий ряд чисел на натуральний, на натуральний. один, два, три, п'ять, шість, сім, вісім. Як? Правильно, натуральний ряд чисел – це коли числа йдуть поступово одне за одним. Яке число пропущення? Пропущене число чотири. Отже, щоб був натуральний ряд чисел, ми кажемо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На скільки кожне наступне число більше за попереднє в ряді чисел? В ряді чисел наступне число має бути більше за попереднє на одну одиницю. А менше на скільки? Кожне попереднє число менше, ніж наступне, на одну одиницю. Будь ласка, давай порахуємо полунички. Було шість полуничок, три з'їли. Скільки залишилося? Залишилося три полунички. Було гамбургерів у нас три, додали ще два гамбургери і вийшло? Правильно, п'ять, молодці. Глянь, будь ласка, було дві бджілки та ще чотири бджілки. два додати чотири дорівнює, звичайно, шість. п'ять листочків відняти три. Було п'ять, а впало три. Скільки залишилося? Залишилося два листочки. Правильно, ви впоралися. Давай з тобою зараз назвемо в кожній трійці найменше число. Перший кошик – найменше число нуль. Другий кошик – десять, п'ять, нуль. Яке найменше число? Найменше число нуль. Третій кошик – дев'ять, три, шість. Найменше число три, звичайно. чотири, сім, один. Найменше число один. Молодці. Давай з тобою зараз запишемо сьогоднішнє число та пропишемо каліграфічну хвилинку. Це число десять, один рядочок.
Якщо ти не встигаєш, зупиняй відео, допишеш, потім продовжиш. Давай виконаємо математичний диктант. Запиши числа. Пишемо М Д, математичний диктант. Запиши числа, які менше, ніж десять. Будь ласка, всі числа менше, ніж десять. Ану, швиденько. Молодець, це числа дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і навіть нулик. А тепер запиши числа більші за чотири, але менші, ніж сім. Так, більше, ніж чотири, менше, ніж сім. Тепер запиши число наступне до числа п'ять. Наступне до числа вісім. Наступне число до числа два. І наступне число до числа сім. Постав кому і напиши попередні числа до числа чотири. Попереднє число до числа чотири. Це число яке? Я думаю, ти знаєш. Тепер наступне попереднє число до числа дев'ять. Попереднє число до числа п'ять та числа десять. І запиши сусідів числа дев'ять. Приготувався? Давай перевіряти. Ми сказали, числа менше, ніж десять. Це в нас дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один і навіть нуль. Далі наступне п'ять, шість. Перелічуємо далі. шість, дев'ять, три, вісім, три, вісім, чотири, дев'ять. І, звичайно, два останні числа – це вісім та десять. В кого так, ставте смайлика. В кого є одна помилка або дві, ставте сердечко. Якщо більше помилок, ставимо кружечок і крапочка всередині. Нічого страшного, треба бути трішки уважнішими. Давай з тобою порівняємо умови задачі, що означають слова на один більше. Розглянь розв'язання. В Оленки п'ять ляльок, а в Іринки стільки само, та ще один. Скільки ляльок в Іринки?
Друга задача. В Оленки п'ять ляльок, а в Іринки на одну більше. Скільки ляльок в Іринки? Скажи мені, будь ласка, що означає на один більше? Правильно, це і означає якраз таки стільки само та ще один. Тобто і першу, і другу задачу ми будемо з вами розв'язувати як? Так, дією додавання. п'ять додати один дорівнює шість. Це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Її розв'язують дією додавання. В нашому будинку три поверхи, а в сусідньому на шість більше. Скільки поверхів у сусідньому будинку? Три та ще шість на шість більше. Тобто є в нас три поверхи і більше, ніж три поверхи на шість поверхів. три додати шість дорівнює дев'ять. дев'ять поверхів у сусідньому будинку. Відповідь у нас у сусідньому будинку дев'ять поверхів. Порівняйте, будь ласка, числа та вираз. чотири додати два і число п'ять. Звичайно, чотири додати два буде шість і п'ять порівнюємо. чотири додати два буде більше. сім і два і сім. сім і два плюс сім. два плюс сім – дев'ять. сім і дев'ять – дев'ять більше, ніж сім. сім мінус три і три. сім мінус три буде чотири. чотири і три – чотири більше, ніж три. десять і десять додати нуль. Звичайно, ставимо знак дорівнює. чотири і десять мінус нуль. десять мінус нуль буде десять. чотири менше, ніж десять. п'ять плюс п'ять та п'ять. п'ять плюс п'ять – це десять. Порівнюємо десять більше, ніж п'ять. Будь ласка, розглянь малюнки предметів і геометричних фігур. На яку фігуру схожий кожен з предметів? Дивимось. М'ячик схожий на кулю. Наш кубик та коробка схожа на куб. Так, добре. Е, кулька для ялинки схожа на кулю. М'ячик на кулю. А коробка із-під торту схожа на циліндр. Молодці. Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Ви всі добре працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці. Першокласники, ви молодці. Увагу! Ви гарно впоралися з завданнями нашого уроку.